Привіт, мої хороші! Це мій тихий рай. Ось і розцвів перший гладіолус. І це з тих, що я замовляла в агромаркеті. Ось назва. Але геть не то, що було на картинці. Я ще подивлюсь, тут ще по ходу два штуки повинно цвісти. Ну, побачимо. Один сорт взагалі пропав, ні одного нема ось. Ну, тут один пропав. Коротше, будемо дивитися. Тут ось розквітають звичайні оранжеві. Це мої. Ну, я їх буду виводити. І от, друзі, прийшла на другу ділянку з цибулею і чесником. Ну і морква в мене тут. Нереально знайти ці берізки. Ну, трохи видно, але не все, тому починаю полоти. І цибуля тут, звісно, супер. Це ось вирвала трошки і бачу, що діла не буде, так що буду полоть, а потім буду вибирати. Ну от, друзі, як я завжди кажу, очі бояться, а руки роблять. Виполола і вибрала цибульку. Цибулька різна, є така більш-менш нормальна, є геть не. Ну от, друзі, як я кажу, очі бояться, а руки роблять. Виполола бур'ян і одноразово і вибирала цибулю. Спочатку тільки почала цибулю, потім почала бур'ян, а потім вирішила, що можна і те, і те одночасно робити. Цибулька непогана, ну, різна є. Є більша, є менша, є ось така. Більша піде на їду, меншу на зелень пустимо. Урожай непоганий, трохи є також. Це ще тільки частина. Ну, це ця, що я <laughs> сіяла під дощ навесні. А ще лишилася ось у мене сіянка. Буду виривати, тому що дивлюся, ось, бачите, починає рости по-новому. Треба виривати, висушувати, тому що пропаде, піде просто в зелень та й все. І корчушка. Буду також зараз одночасно і полоти, і вибирати цибулю. Вибачаюсь, може, надоїла, ну, своєю цибулею і часником вже третє відео, але, ну, я показую те, як ми живемо і що ми робимо. Люди багато хто в місті говорять, що о, добре вам, ви в селі, та й все у вас є. Да, є, але це нелегкий труд. І другий раз навіть буває, що не хочеться або не можеш, але приходить час і треба якусь роботу робити, і на все, як кажуть, наплював і йдеш, робиш, тому що треба робити. Так що вибачайте, кому не цікаво, не дивіться. А я хочу показати, яке є сільське життя на самом деле, як кажуть.
Ну от, частину вибрала. Тут складніше, бо багато мілкої цієї цибулі, але дивіться, це сіянка. Тут яка хочеш, є і крупна, і мілка. Буде і на посадку, і на зелень. Деякі навіть попадаються такі, що на всяк випадок можна буде і на зажарку. Це ось я садила синю на туалетний папір, хто пам'ятає. Вона, звичайно, ще б росла, але я хочу тут виберу це все і хочу посадити сідерати, тому що земля тут дуже забита, дуже погана, треба її щось з нею робити. Зараз буду носити, слава Богу, сьогодні погода дає працювати. Буває, звісно, такі тучки находять, що кажеться, що от-от дощ піде, ну, слава Богу, доща поки нема. Тому зараз поприбираю, бо в мене і тут багато. І цієї, і корчуха, і ця. І тут повибирала всю решту, що лишалося, тому що земля дійсно волога і вона почне по новій рости, тому зараз позабираю, позаношу, щоб десь, ну, вже трошки провітрилась вона тут, я поки працювала. І поскладаю поки в ящички, а потім буду вже розбиратися. Ну от, друзі, і все. Викопала чеснок, повиривала берізку всюди. Там чуть-чуть воно лишилося, вже просто сили не було. Я там все рівно буду проходити культиватором, то зірву її. А так все чистенько, все гарно. Залишила кріп, але кріп, не знаю, може завтра, може коли вирву, засушу для консервації. А так морква чиста, цибулю, чесник всю прибрала. Чесничок це ярий, дивіться, непоганий. Є більші, є менші, але в основному, дивіться, головки хороші, є меншенькі, різні є, але я задоволена урожаєм і скажу вам, що викопала якраз вчасно, тому що ще б чуть-чуть вже й так деякі одлущуються зубчики. Так що на городі я вже роботу закінчила з чесником і з цибулею. Тепер попереношу все до двору, а там вже буду розбиратися потихеньку, що куди. Ще бачите, ще носить та носить. В обід, поки переносила, то кошмар. Ну і що, закінчується чеснок, цибуля, починається, мабуть, картопля. Ось вже практично посохла, теж в берізки і рвала, і знову лізе.
Але якийсь, мабуть, з неділі вже треба буде викопати, бо потім я її просто не знайду. І треба йти на другий город дивитися, що там робиться, бо це в мене рання. Але там теж в мене рання. Ну, треба йти дивитися тільки другі сорта. Ну, ось так попрацювала. Вибачайте, що надоїдаю своїми цибулями, чесниками. Але це життя, це те, що я кожного дня роблю і показую вам, чим я займаюся, щоб люди, хто не живе в селі, щоб бачили, яка сільська робота. Ну, а на цьому все. Дякую за коментарі, дякую за вподобайки. Всім всього найкращого і найшвидшої перемоги. Добра, миру, здоров'я. Пока.